Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувати, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотню німоту, триматись вільно і незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно і безмежно чекати голосу твого.